З цього будинку розпочався наш шлях. Це будинок нашого прадіда Микити Черепа, який на картині «Письмо турецькому султану». Якраз в будинку кучера і будинку писаря жили посли різних посольств Німеччини, Польщі, Британії.
А сьогодні в цьому неймовірному місці сили, енергетики та атмосфери гостює і наша знімальна група. Якщо ви втомилися від міської суєти і хочете відпочити душею і заземлитися, тоді вам до Соколиного хутора. Тут можна зануритися в добу козацтва та відчути, як жили наші пра. На березі мальовничої річки Смош розташувалася екоперлина Чернігівщини, осередок зеленого туризму «Соколиний хутір». Тут можна поринути у плин віків та відпочити у хатах, що збереглися ще з 19 століття. Тож ми і собі вирішили на власні очі побачити, в яких оселях колись жили справжні козаки, та дізнатися про родинні легенди від славного нащадка козацького роду. Знайомтеся, це Микола Череп, дослідник історії та культурної спадщини.
Комплекс являє собою це такий агротуристичний музейний комплекс, в який входять галереї виставкові, входять музеї під відкритим небом і історико-етнографічний музей на 32 теми народного промислу. Хутір можна розділити для розуміння на два рівні. Перший рівень займає річка Смош. Зараз вона прямо ми бачимо, тобто позаду мене, і верхню частину займає будівлі. Будівлі якраз призначені для проживання. Розпочали ми цю справу родинну в 99-му році. В 2000-му ми вже приймали перших туристів.
Соколиний хутір – це місце неймовірної сили, енергетики та атмосфери. І це не дивно, бо ж це споконвічні козацькі землі з атмосферою славетного минулого.
Якщо ми будемо говорити за сили землі, за торсіони і за розломи, то на цій території є три міста сили. На одній із них стоїть Велес. Він покровитель чотирьох верст населення, розділяв світ живих і мертвих, головний духовний бог Руси. Його головна річка була за часів Київської держави – це Почайна.
Відчути енергетику і колорит Соколиного хутора вже встигли туристи з 35 країн світу. У середньому за рік це від 3 до 5 тисяч візитерів, про що відзначено у книзі відгуків.
Нас відвідали роди, дворянські елітні роди, які виїхали до 1917 року з теренів України. Це Харитоненки, Терещенки, Галагани, Тарновські, Ревуцькі, абсолютно всі ті, хто мав пряме відношення до розвитку, це еліта була, на плечах якої трималися духовні закони і принципи української державності. Через те, що відзначить можна останнього гетьмана України Павла Скоропадського, який зробив дуже багато для державності, починаючи від освіти, культури, військової теми і банківської системи. І надруковано було 20 мільйонів книг на українській мові. Це заслуги уряду часів Павла Скоропадського.
Туристам тут пропонують проживання у старовинних українських хатах та навіть ночівлю на сіновалах. Та краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Тож вирушаємо на екскурсію українськими колоритними хатами, щоб зануритися в атмосферу колоритного побуту українського села, козацтва і старовинних традицій. Хату бідняка оминаємо, а прямуємо до української садиби колись заможного козацького писаря. За 190 років тут майже нічого не змінилося, шокує висновком Микола Череп.
Ми відтворили родове дерево, оберіг, він був там знищений. Тут їх не було, ми вже написали їх, а на тих вхідних дверях було родове дерево. Ну і поклали розпис відомі українські художники на діди або сволоки, на головний елемент хати. Ми ж розуміємо, що це друга особа після гетьмана, а це заможна людина, тобто, бо мала доступ до всього військового і адміністративного. Тобто, якби. І це саме будинок сільського писаря, колишнього військового, який по собі залишив це місце, і ми просто продовжуємо цей напрямок. А взагалі, якщо ми візьмемо по мистецтвознавству і культурі України, то українці чи не єдині, хто вважають, що українська хата, вона жива. Тобто в неї є піч, душа, у неї є мерцова стіна, навпроти якої я знаходжуся, де відпівали покійника і тут же сиділи молодята. Це не говорить про те, що ця стіна погана, бо по праву руку, якщо ми проходимо два пороги, на от перший поріг ми зайшли і другий поріг. За звичаєм, якщо ти на другому порозі не знімаєш шапку, тебе можуть вбити.
В українській садибі збережено всі елементи української хати, а це поріг, піч, скриня і дід або сволок, до якого молилися замість образів.
Дивлячись нас, там звичайні люди скажуть, а як же, а ікони могло й не бути в тому місці, бо, наприклад, за часів Богдана Хмельницького корова вартувала 3 золотих і ікона вартувала 3 золотих. А один постріл із гармати був 45 корів приблизно. Один постріл із гармати. Тобто, якщо ми переведемо на гроші сьогодні, то десь примірно джавелін так і коштує. Тобто, якщо ми повернемося в добу Богдана Хмельницького у формуванні української державності. І замість, наприклад, образів на покуті міг стояти дідух. Про нього можна також розказувати досить багато.
Про дідуха. І головними елементами української хати залишається поріг, дід, до якого піднімали голову і молилися, якщо не було, будемо говорити так, ікони, і піч. Скриня входила в перечислене через те, що це священні речі. В скриню клали від народження до смерті. І скриня слугувала, якщо у родині були доньки, то це було придане. Зрозуміло, що це придане розділялося між дітьми.
Далі прямуємо до будинку, з якої розпочинався туристичний шлях славного роду Черепів. Це хата прадіда дружини Миколи Черепа, зображеного на полотні «Лист козаків турецькому султану».
Будь ласка, проходимо. Ми знаходимося в будинку Микити Черепа, якраз всередині будинка. Дід працював, йому підпорядкована в адміністрації були в Качанівці будівлі, тобто корівники, стайні, адміністративні приміщення, а прабабушка була головним поваром. Тобто це по лінії дружини, бо по моїй лінії в мене рід кавказький. Тобто, якби в мене моя прапрабабка княжна кубанська, це по лінії моєї бабусі, якби. Але мій дід Прокоп народився через дві садиби від садиби дружини. Тобто все коріння наше звідсіля, що по лінії дружини, що по моїй лінії. Але саме із будинка дружини ми розпочали свою справу в 99-му році.
Автентичність садиби у повній мірі збереглася і до сьогоднішніх днів.
Мета одна, якби, особливо моя і моєї родини, це максимально зберегти автентичність, максимально передати майбутнім поколінням і найбільше розкрити світу Україну як демократичну європейську країну, в якій зберігається культура, побут, мистецтво, освіта і культура. Це те, що нас сильно відрізняє від сусіда.
Цікаво, що Соколиний хутір засновано на землях двох родів по лінії Миколи та його дружини. До слова, їх прадіди були сусідами, тому сам Бог велів зберегти ці історично значимі землі для нащадків. Гадаю, про таке продовження історії роду їх пра могли лишень мріяти, бо ж сьогодні на хуторі діють історико-етнографічний музей, музей під відкритим небом «Машина часу», художня галерея, монетний двір, козацька лазня, виставка козацького реманенту. Загалом, головна мета Миколи Черепа – то відкрити світові справжню колоритну Україну.
Найблагородніша, можливо, мета, може це і популістично звучить, але мені б дуже хотілося, показати культурну спадщину, Етнографію, мистецтвознавство і те, якою країна наша була за часів Руси і за часів козацької доби, і по сьогодення. Якраз один із форматів стежками Тараса з Качанівки до Вашингтону, він тільки для 120 країн світу відкрив Україну тільки через мій проект.
І якщо ви ще не були в Соколиному хуторі, то ж не гайте часу, бо ж восени він особливо колоритний і прекрасний. І ви ж пам'ятаєте, що краще один раз побачити, аніж 100 разів переглянути сюжет. Мандруйте Україною, бо вона прекрасна і неймовірна.